Час, у світлий час доби митники працюють швидше, вони працюють краще і черга так довго не стоїть. Зверніть увагу, що день і навіть більше автомобілів, але цього не потрібно боятися. Чому? Тому що і митниця працює набагато швидше. За ніч можуть пропустити сто автомобілів, а за день можуть пропустити тисячу автомобілів. Отже, плануйте свій час так, щоб ви приїжджали зранку. Звичайно, є піки навантаження в такі дні, як п'ятниця і неділя, але якщо будете робити все правильно, то і ці піки навантаження для вас будуть не страшні. П'яте. Це у вас має бути цілодобовий контакт з брокером. Ситуація на кордоні може змінюватись. Наприклад, коли ви планували за день, за два перетин кордону на одному митному посту, потім ситуація може змінитись. Наприклад, там можуть бути на тому посту якісь перевірки, таке є часто на українській митниці, коли якісь органи контролюючі перевіряють той або інший пункт перетину, і відразу формують.